Вітаю вас у бізнес-класі. Бідний той, хто вже нічого не хоче, вважав Ремарк. Ми ж у нашій програмі говоримо про успіх і про те, як його досягти. Отже, сьогодні мова піде про таке. Оформлення приватної власності на землю, куди звертатися, як швидко можна здійснити цю складну операцію. Свіжий курс валют, що змінилося на валютному ринку України за останній тиждень. Кака любов, така любов. Герої фільму «Любов і голуби» нашого часу. Або як зробити бізнес на голубах. З початку дві тисячі тринадцятого року в Україні змінилися умови приватизації земельних ділянок. Відтепер оформлення документів на нерухоме майно здійснюється через державні реєстраційні служби. Та чи змінився реальний стан справ при оформленні приватної власності на землю? Скільки часу та грошей вимагає цей процес від людини, яка хоче мати свою ділянку? Про особливості реєстрації землі дивіться у нашому наступному сюжеті.
Мати власну землю і знати, що її не відберуть – мрія багатьох. Та от шлях від мрії до реальності непростий. Пані Тетяна отримала від мами в подарунок ділянку дев'ять соток. З сестрою вирішили її приватизувати. На це пішло півроку та більше трьох тисяч гривень.
Мої рідні говорили, що якби вони оце от все обходжували і е, оформляли всі документи, вони б за це не взялися. <laughs> Це тільки в мене вистачило терпіння на це. Це зайняло багато часу і нервів також, і немало грошей. От, як почалося, значить, одна справка за другою, документи, значить, відвідини нотаріуса.
За отриманням технічної документації на земельну ділянку люди звертаються до Державного комітету земельних ресурсів. Часто користуються й послугами приватних земельних агентств. Збирання документів в цих інстанціях займає найбільше часу, але чиновники переконують, скоро офіційно стати власником земельної ділянки стане легше. Вже з минулого року в Україні діє єдиний кадастр земель.
Кожний клаптик земельної земель, кожна земельна діляночка, яка в нас є на території області, повинна мати чіткого хазяїна, повинна бути чітко відмежована, повинна мати свої межі і віднесена до, чи до комунальної власності, якщо вона в межах населеного пункту, чи до державної власності, якщо вона за межами, і внесена у кадастр.
Після того, як всі технічні документи зібрані, право власності треба затвердити в Державній реєстраційній службі. Ці функції вона отримала від Бюро технічної інвентаризації Б Т І.
Частіше за станом на сьогоднішній день звертаються люди по реєстрації земельних ділянок по рішенню місцевого само, по рішенню місцевого самоврядування, Ця е, реєстрація проводиться до чотирнадцяти робочих днів.
Пан Олександр – юрист, займається правовою консультацією по земельним питанням.
Живуть, вони знають, що вони користувалися, і ніхто не має часу їм то проводять ті паї, О С Д, там десь десять.
Каже, законодавство в цій сфері є складним. Відтак є багато правових нюансів, в яких простій людині важко розібратися.
У нас законодавство таке, чинним законодавством так встановлено, що стільки етапів має пройти. Ось, ну, це би було би трошки швидше, наприклад, у Вінниці, можна сказати, там є адміністративний центр з адміністративних послуг, вони, в них набагато швидше це все проходить, людина здає в будь-який час, може здати, бачить в інтернеті, на якому етапі проходження документи, і це все швидше, прозоріше і дієвіше.
Цьогоріч в Закарпатті зареєстрували дванадцять тисяч прав власності на землю. Цим в області займається тринадцять регіональних реєстраційних служб.
В продовження програми коментарі фахівців, які детально розкажуть, які кроки потрібно здійснити потенційному власнику нерухомого майна і який перелік документів зібрати.
Що стосується реєстрації, реєстрації, якщо людина отримала акт на землю, ну, то за її бажанням вона може реєстру-, звертатися сюди в реєстраційну службу, може не звертатися. Якщо вона хоче перереєструвати, отримати інформаційну довідку у формі витягу, їй треба буде оплатити сто двадцять гривень за таку послугу. Що стосується сто дев'ятнадцять гривень, станом на сьогоднішній день вони звільняються від оплати держмита. Якщо по рішенню місцевого самоврядування, то треба буде платити сто дев'ятнадцять, реєстрація по рішенню виділення земельної ділянки, то вона платить, громадянин платить сто двадцять і сто дев'ятнадцять гривень. Зараз з першого січня дві тисячі тринадцятого року вже акти на землю вже не видаються. Зараз видаються свідоцтво про право власності. Ну, громадяни звертаються ще про перенесення даних. Тобто накладено було раніше, наприклад, вони взяли кредит у банку, накладено арешти. А щоб земельна ділянка була зареєстрована в старому реєстрі, щоб ми могли зняти арешт з земельної ділянки, її спочатку треба пере-, при-, принести всі правоустановчі документи, щоб перенести в новий реєстр всі дані і зняти арешт з тої земельної ділянки. По кожній операції особливий підхід. Я маю на увазі в чому? Е, якщо виділена земельна ділянка, тобто рішення місцевого самоврядування має бути, після чого вони йдуть у земельний кадастровий відділ, отримують витяг з реєстру і звертаються до нас для реєстрації тої земельної ділянки. Якщо свідоцтво, е, отримали вони по спадщині, вони з договором куп-, про спадщину приходять до нас, для ре-, спочатку, ну, договір вже отримали, приходять до нас і отрим-, для реєстрації так же само.
Е, Ще які? Ще по рішенню суду, що можуть до нас звернутися, теж до реєстра... по реєстрації. Земельній ділянці е, є в електронному вигляді, і нам підтягує зразу все, що ми бачимо повністю, чи було внесено всі документи, які там вони предоставляли до земель, у земельному відділі. Технічна документація, все то у нас в електронному вигляді. Реєстрація права оренди земельної ділянки та право постійного користування з, зараз реєструється одночасно з реєстрацією права на комунальну та державну власність договорів. Було раніше, спочатку реєстрували за е, місцевим самоврядуванням і окрему оренду, а зараз об'єднали і упростили чуть ту процедуру, яка що одночасно реєструється договір оренди і за тим орендарем, який хоче отримати цю чи іншу земельну ділянку.
Коротко про важливе. Перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов поставив міністру аграрної політики і продовольства Миколі Присяжнюку завдання стабілізувати ціни на зерно. З року в рік гострим залишається питання ціни на зібраний аграріями урожай зерна. Завдання уряду – стабілізувати ціну. Ми повинні не допустити, щоб аграрії втрачали через ринкові спекуляції. Аграрний фонд ще до початку польових робіт придбав за ринковими цінами один мільйон тонн пшениці врожаю дві тисячі тринадцятого року. Крім того, Державна продовольча зернова корпорація почала форвардні закупівлі кукурудзи і ранніх зернових, нагадав віце-прем'єр. При цьому він доручив міністру аграрної політики інформувати членів уряду про поточні результати роботи щодо стабілізації цін на зерно на кожному засіданні Кабінету міністрів України. Організація економічного співробітництва та розвитку заявила, що молоді фахівці продовжують страждати від високого рівня безробіття в єврозоні. У своєму щорічному прогнозі зайнятості аналітики відзначили, що багато літніх працівників стикаються з фінансовими труднощами і не можуть достроково вийти на пенсію. При цьому низькокваліфіковані працівники в усьому світі будуть боротися за те, щоб знайти роботу. Згідно з прогнозом, рівень безробіття до кінця дві тисячі чотирнадцятого року буде дванадцять цілих три десятих відсотка, у той час як Німеччина поставила завдання знизити рівень безробіття до п'яти відсотків. В Іспанії та Греції цей показник на позначці двадцять вісім відсотків. Передбачається, що у Франції рівень безробіття складе до кінця дві тисячі чотирнадцятого року одинадцять відсотків і дванадцять з половиною в Італії. Водіям не потрібно ходити до ДАІ і представляти квитанцію про сплату штрафу. Міністерство внутрішніх справ України вдосконалило процедуру сплати штрафів за порушення правил дорожнього руху та застосування механізму автоматичного заліку таких штрафів при отриманні коштів. Після завершення процесу обробки транспортних файлів формується звіт про результати автоматичного заліку. Як повідомив координатор реформи транспортної галузі Координаційного центру з впровадження економічних реформ при президентові України Олександр Кава, вище згадані нововведення дозволять українським водіям більше не ходити в Державтоінспекцію з квитанціями про сплату штрафів за порушення правил дорожнього руху, а штрафи будуть зараховуватися після зарахування коштів на рахунок. При цьому при сплаті штрафів громадянам необхідно буде в графі призначення платежу платіжних документів вказувати код, що дозволяє ідентифікувати платіж. Далі курс валют. Отже, з якими показниками закінчуємо робочий тиждень, давайте дізнаємося.
Один долар С Ш А продають за вісім гривень тринадцять копійок, купують за вісім гривень п'ятнадцять копійок. Одне євро вартує десять гривень шістдесят дві копійки, продають за десять гривень сімдесят п'ять копійок. сто угорських форинтів три гривні п'ятдесят сім копійок, продаж три гривні вісімдесят дві копійки. десять чеських крон коштує три гривні дев'яносто дві копійки, продаж чотири гривні сорок чотири копійки. Один польський злотий вартує дві гривні тридцять шість копійок, продаж дві гривні п'ятдесят дві копійки. Один фунт стерлінг вартує дванадцять гривень двадцять три копійки, продаж дванадцять гривень сорок шість копійок. десять російських рублів коштує дві гривні сорок п'ять копійок, продають за дві п'ятдесят. Білоруські зайчики сьогодні коштують сім копійок, продають їх за десять. Румунська лея коштує дві гривні тридцять одну копійки, продаж дві гривні сорок дві копійки.
Летіть, голуби, летіть! У нашому наступному сюжеті ми розкажемо про людей, які займаються розведенням голубів. За призначеннями голубів ділять на кілька груп – м'ясні, яких відповідно вживають у їжу. Такі голуби мають високу репродуктивність і дуже швидко набирають вагу. Декоративні – вони довго і високо не літають, мають красиве забарвлення. Відмінною рисою деяких видів є перисті лапи, великий зоб, комір або пишний хвіст. А також спортивні та високольотні ці птахи можуть перебувати в повітрі до семи годин і беруть активну участь у виставках. Організувавши великий голубник з різними видами цих птахів, можна отримати досить вигідний бізнес. Дохід буде забезпечувати продаж м'ясних порід, а також здача в оренду на урочисті події декоративних та спортивних голубів. Голубинний бізнес не вимагає великих вкладень, а основною складністю при його відкритті буде організація умов для утримання і розмноження птахів. Якими секретами поділяться закарпатські голубівники? Давайте дізнаємося.
Дитяче захоплення, що стало хобі на все життя. Понад сорок років Василь Макар займається розведенням голубів. Тепер в його колекції шістнадцять порід – декоративних, спортивних та високолітніх голубів. Каже, в птахів все так, як і в людей. Буває хороший настрій і поганий. Є серед них талановиті і здібні, а є навпаки такі, що лише їсти полюбляють. Серед усього різноманіття пернатих найбільше задоволення для птахівника – досягнення високолітних голубів.
Я випускав їх, ганяв кожний ранок, вони чотири, три з половиною до п'яти годин вони парили в небі, і я їх не бачив. І бувало так, що вийду на город, і на... потім де ще через деякий час вони падають ніби каміння і ще роблять сальта. Оце в мене задоволення було таке, що явище на очах. Друге питання, як я вже почав тренувати спортивних голубів, тобто з одного кілометра від хати. І якщо мої голуби вже там з хуста зробили там за годину, там двадцять хвилин, це вже для мене задоволення. Потім вже з хуста починаю вже Мукачево, Ужгород. Оце зовсім задоволення таке, що я приїхав додому, чи автобусом, чи машиною, дивлюсь на голубятні, сидять мої голуби. Буває, губляться, або хтось заловив, або яструб, або... А перельоти легенькі, ні одною наукою ще не доказано, по як орієнтація голуба, тобто знайти свою домівку.
П'ять років тому разом із заробітчанами відправив голуба до Москви, чекав більше тижня на повернення. Вже втратив надію, розказує пан Василь. Та одного дня вранці голуб таки прилетів, змучений впав біля хати. За спеціальними орнітологічними підрахунками визначили, птах пролетів чотирнадцять годин, подолавши півтори тисячі кілометрів до рідної Колочави. А за кілька днів птаха вполював яструб. Кожен голуб для пана Василя як рідна дитина. Щодень зранку він заходить до них привітатись і ввечері попрощатись. Сидіти з ними може годинами. Час тут зупиняється, переконаний птахівник.
Якщо я побачу, вилетіли на кришу стайка ранком особливо, відкрию вольєр, вони навіть не сідають на досудку, прямо вилетіли з вольєра, тобто група, стайка. Ну я там, якщо яка б сильна робота не була, я поки не вистою, поки не видивлюсь, яку висоту набрали, або кругами, або серпухоподібним вилітом, такі, як, як бойні голуби літають. І ось я потішився, поїв, треба ж на роботу, треба. Політа, полетіли і пішли. І потім, якщо на роботу йду, ще став на велосипеді чи пішком подивився, о, вони.
Для Василя Макара розведення голубів суто хобі, а багато закарпатців тримають цих птахів і роблять на них бізнес. Цінують голуба у світі за дієтичне м'ясо, красу та швидкість у польоті. М'ясні породи, такі як кінг, можуть коштувати і до однієї тисячі гривень. А ще у ціні штрассери, угорські велетні та польські рисі. На загал існує більше п'ятдесяти м'ясних порід, які поділяють на дві підгрупи – куровидні і голуби-велетні. В залежності від породи маса молодого голуба може складати від шістсот до вісімсот грамів, дорослого – від вісімсот до тисячі чотирьохсот грамів. М'ясо цих птахів легко засвоюється в організмі та за дієтичними властивостями переважає куряче.
Інший вид бізнесу з голубами – це розведення декоративних видів. Милуватися ними – одна справа, а ось використовувати на урочистих заходах – інша. Весілля та випускні вечори – найприбутковіша пора для голубівників. Фотосесія з екзотичними дутишами, якобінцями та павичами обійдеться приблизно в сто гривень. Елегантний запуск красивих білих поштових голубів у вісімдесят гривень. Саме так голуби заробляють і собі на корми, і господарю у гаманець.
Простий голуб такий, який колись був, якщо ви бачите на площі, які літають, із тих голубів колись вивели оцю декоративну птицю. Це ж велика кропітка робота селекціонерів, які провели багато років, щоб вивести от таких птахів, цю красу.
Є породи голубів, з котрими треба дуже кропотливо займатися. Це таке, знаєте, він його береже як старі гроші, що їх уже не в кожного є.
Ще одна голубина історія – спортивні змагання.
Молоді вже скоро почнуться тренувати. Молоді починаються з кілометрів п'ятнадцять-двадцять і так постепенно, там на тридцять кілометрів, сорок. Так плануємо молоді до триста-триста п'ятдесят кілометрів. Тренування починаємо, ну, Чоп, Мукачево, Свалява, так, потрішки, і вже потім пішло Стрий. І змагання починали з Львова.
Голубиний спорт, як і будь-який вид спорту, в нашій країні не дешевий, адже у голуба-спортсмена потрібно чимало вкласти. Щоденні тренування, якісний корм, методичний догляд – усе як у справжнього спортсмена. І звання чемпіона теж надзвичайно високо цінується у світі. З цікавих фактів. Голуби можуть розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів в годину і можуть пролетіти до дев'ятисот кілометрів в день. А під час Першої світової війни голуб на ім'я «Дорогий друг» врятував життя багатьох французьких солдатів. Він приніс повідомлення через розташування супротивника. Спортивний голуб на кличку Пікішний – закарпатський чемпіон дві тисячі десятого року. тисяча шістсот кілометрів таку відстань з Дніпропетровська до Ужгорода ця пташка подолала за добу. Так натренувати своїх улюбленців мріє і В'ячеслав. Про рекорди Пікішного він знає усе.
Було таке, що прилетів без хвоста у дві тисячі дев'ятому році з Дніпропетровська, де прилетів без хвоста, ну всяке случає, ну прилетів додому.
Недарма голуба називають посланцем миру. Цей навдивовижу симпатичний птах мирно співіснує поруч з людиною від початку світу і виконує чимало роботи. Крім методу заробітку, пташка ще й прекрасний лікар.
І оце нерви, знаєте, як з людьми робити одно друге. Я прийшов додому, до мене може сигарету прикурювати. Я зайшов в голубятню, покормив, попоїв. Ви розумієте, стрес знімається капітально. Ви розумієте, таке, як би ще на світ народив. Це дуже, та, та де та? Я би вже, може, і не жив, якби не ті голуби.
Настав час поцікавитися, як змінилися ціни на основні продукти харчування. Отож, йдемо на ринок Ужгорода.
Отже, у п'ятницю на ринках Ужгорода ми зафіксували наступні ціни. Буханець чорного хліба – чотири гривні, буханець білого – чотири п'ятдесят. Один літр домашнього молока коштує шість гривень, одне куряче яйце – п'ятдесят шість копійок, один кілограм цукру – сім гривень, один кілограм борошна вищого гатунку – п'ять гривень. Кілограм свинини коштує п'ятдесят п'ять гривень, курятини – двадцять шість гривень. За кілограм молодої картоплі просять три гривні п'ятдесят копійок, кілограм цибулі – вісім гривень, капуста вартує два п'ятдесят, кілограм моркви коштує вісім гривень, буряк – шість гривень, перець – вісім гривень за кілограм. Інші овочі коштують так: огірки – три гривні, помідори – шість гривень, баклажани – шість гривень за кілограм, абрикоси – сімнадцять гривень, персики – тринадцять гривень.
Це усе, про що ми встигаємо вам сьогодні розповісти. Чекаю на вас уже за тиждень, в п'ятницю, двадцять шостого липня. Будьте успішні!